На честь 80-річчя визволення Сміли ми відвідуємо могили фронтовиків наших, членів Ради, до речі, почесний громадянин міста Нікон Анатолій Федорович і його заступник Пахомчик Петро Дорофійович. Це наша гордість нашого ветеранського активу на протязі багатьох років. Це люди, які у 17-річному віці пішли на фронт добровольцями і дійшли з перемогою до Берліна. 80 років визволення Сміли. І так склалося, що в цей день Олексій Дем'янович Шульга народився також 80 років назад у цей день. І співпало, що доля привела його працювати і жити в Смілу. І так ми традиційно останні роки і відмічали і визволення Сміли, і вітали Дем'яновича з днем народження. Ну, сьогодні, бачите, він вже, ми без нього сьогодні. Ми без нього. Але таку людину, який багато зробив для смілянської громади, для освітян, для всіх, від малого до старого, багато він робив як громадянин, як учитель, як депутат, багато робив добрих справ, за що його пам'ятають і поважають. І тож ми сьогодні від імені смілян приїхали також нагадати йому, що ми його пам'ятаємо.
Василь Іванович якби очолює цю групу наших визволителів міста. На жаль, вже нікого немає. Останній помер 2 роки назад, Біліченко із Сунок. То ми вже маємо тільки пам'ятати і до могил ходити, бо раніше, років 10-15 назад, ви пам'ятаєте, ми збирали їх за святковим столом, керівництво міста, гості вітали, святкували, посміхалися, згадували фронтові будні, а сьогодні ми згадуємо їхні подвиги. На жаль, сьогодні їхні подвиги продовжують їхні вже онуки і правнуки. Ну, я вірю, що ми дочекаємося.
Перемога буде.
Перемога буде і визволення нашої держави буде.
Що він скільки героїзму проявив у часи Великої Вітчизняної війни. І завжди був, це вони з жінкою Олександрою Олексіївною, дуже, дуже поважні люди. І сусіди не одні, я ніколи не чув, щоб він десь щось когось обідив. Він завжди приходив на допомогу.
І ніколи не був у себе в груди.
Да.
Я герой.
І от іменно, що такі от люди, герої, істинні герої, вони ведуть себе скромно. Вони ніколи не тішаться, що там у нього орденов багато, там, що він багато зробив.
А ще він дуже любив дітей.
Да,
Він завжди допомагав, приходив до школи, він завжди допомагав дітям вибрати яку цікаву книжечку, і діти з великим бажанням приходили в дитячу бібліотеку.
Там завжди.
Багато зараз смілян пам'ятають його як порадника, як доброго наставника, як людину з великої букви.
Шановні присутні, традиційно кожного року ми збираємося тут, щоб в особі Василя Івановича Москальця вклонитися всім тим визволителям, які поховані в різних містах нашої області, країни і за межами нашої країни лежать визволителі, ті, хто віддав життя за нашу Смілу. Дехто з них ще після перемоги проживав у нашому місті, як Василь Іванович, Іван Денисович Шастун, Наточій, наші земляки із Сунок визволителі. Останній помер 2 роки тому назад.
Тобто вже когорта визволителів на сьогодні всі вже у потойбічному світі, але пам'ять про них сьогодні живе. Ми за дорученням міського голови і згідно рішення президії об'їздили могили наших фронтовиків, положили квіти, вклонилися від всіх смілян. Але, на жаль, у цей тяжкий для країни час і для міста ми не можемо збирати ту аудиторію, яка була кожного року. Всі пам'ятають сміляни, як ми це святкували, відмічали, кажуть, і сльозами на очах, але пам'ять ніколи не вмирала. Сьогодні ми не можемо зібрати таку аудиторію, тому що, знаєте, над нами кружляють чорні ворони. Але пам'ять є і пам'ять буде. Хочу подякувати всім небайдужим смілянам, громадським організаціям, освітянам і в першу чергу керівникам міста, депутатському корпусу за підтримку, за розуміння і за те, що вони завжди поряд в одному строю, в одній шеренги з ветеранами, яке б то свято не було, чи місцевого, чи державного значення. За це від усіх смілян, особливо ветеранської гвардії, подяка.
Дійсно, сьогодні сумна, але велична дата, тому що 80 років назад було визволено наше місто від нацистських загарбників. Я хочу низько вклонитися ще тим ветеранам, які ще є, подякувати за їхній подвиг невмирущий. І думаю, що і я впевнена, що в кожного з нас назавжди залишиться в пам'яті їхній героїзм.
В моїй пам'яті Василь Іванович залишився як людина, яка безмежно любила дітей, який присвятив своє життя дітям, захисту нашої вітчизни. Навіть сьогодні вранці згадувала, яка непроста доля його чекала. Так, пройшовши війну, захищаючи нашу країну і наше місто визволяючи, він залишиться назавжди в нашій пам'яті. Мої колеги, яким пощастило також бути з ним знайомі, неодноразово згадують, яка це була прекрасний фахівець і дуже порядна людина. І ми вдячні за те, що така людина була в нашому місті, що він визволяв наше місто від фашистських загарбників і залишив у наших серцях тільки найкращі спогади про себе і в серцях наших дітей.